Мама, почитай, пожалуйста.
Лисичка і рак. Здибалася лисичка з раком. Стала собі, глядить на нього, як він помаленьку лізе. А далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швиденький же ти, нема що мовити, правдивий неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз у Великодню п'ятницю по дріжці посилали, а ти аж за рік у Великодну суботу з дріжджами прийшов та й ті насеред хати розділяв? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню подобає. Ова, значить, ти тепер пруткіший зробився. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі на кпини не здатний. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того корчика добіжу. Що, що? Дивувалася лисичка, ти хотів би зі мною об заклад бігати? Не тільки побіжу, а ще й тобі в один скок випередки дам і швидше тебе при меті буду, мовить рак. Побилися вони об заклад, стала лисичка в один скок поперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до мети та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до мети. Отоді рак пустився від її хвоста та й каже: Та ось де я, давно вже жду на тебе, аж троха поза мету забіг.